На початку Першої світової війни Османська імперія вагалася, чи варто вступати у світову бійню, чи краще не випробовувати долю ослабленої держави. Однак ультиматум Німеччини зрештою змусив султанське керівництво розпочати бойові дії проти одного із найважливіших членів Антанти – Росії. Це мало змусити царську ставку перекинути свої війська із Європейського фронту і зменшити тиск на Австро-Угорщину і Німеччину. Але вже зовсім скоро протистояння турків і росіян, яких підтримували союзники, перетворилося на криваву і довготривалу кампанію. Сьогодні ми поговоримо про Близькосхідний фронт Першої світової війни, на якому розгорталися не менш моторошні баталії, ніж у Європі. Станом на початок Першої світової війни Османська імперія вже кілька століть перебувала у стані занепаду, що було спричинено, зокрема, поразками у війнах із росіянами. Тому її уряд вагався, чи варто випробовувати долю, не будучи впевненим у своїх силах. Однак султан Мехмед V бачив у цій війні нагоду відновити престиж імперії від попередніх поразок, а також змити з неї образливе прізвисько хворої людини Європи. Окрім цього, турецькі керманичі хотіли подальшого територіального розширення. Султан висував плани захоплення території на Балканах, а на сході мав намір зайняти вірменські землі і просунутися аж до Каспійського моря. І ще одним фактором був і тиск Німеччини, з якою османи мали угоду про військовий союз. Кайзерівські генерали бажали, щоб турки відтягнули на себе частину російських сил і розгромили їх у боях на Кавказі. Стамбул, зрештою, прийняв рішення воювати, але мав намір це зробити вже у 1915 році, коли буде завершена реформа армії. Проте союзники турків все ж змусили їх втрутитися у світове протистояння набагато раніше. Це було зроблено шляхом вдалої військової хитрості. На початку серпня 1914 року два німецьких крейсера «Гебен» і «Бреслау» врятувалися від переслідування британського флоту в Стамбульському порті. Там їх нібито передали туркам і дали місцеві імена, однак екіпажі залишилися німецькими. Через кілька тижнів вони нападуть на росіян на Чорному морі, що буде сприйнято як оголошення війни країнам Антанти від Османської імперії. План бойових дій, який був розроблений військовим міністром Енвером Пашою, передбачав, що турецькій армії доведеться воювати одночасно проти росіян і британців. Головним театром протистояння мав стати Кавказ, де й були зосереджені основні інтереси Стамбула. Іншим фронтом мав стати Єгипет, адже тут Османська імперія планувала оволодіти Суецьким каналом. Окрім наступальних операцій, турки мали обороняти свої близькосхідні володіння та чорноморські протоки від нападу британців і росіян. Для втілення цих цілей вони сформували близько 800-тисячну армію, яка, однак, не мала високої боєздатності. Султанський уряд хоч і знав про свої внутрішні проблеми, але вважав, що за допомогою союзників йому буде під силу повернути колишню міць порти.
30 жовтня 1914 року турецькі кораблі під командуванням німецького адмірала Вільгельма Сушона атакували Севастополь, Феодосію, Новоросійськ та Одесу. Це стало причиною проголошення Росією війни Османській імперії. На початку листопада до неї долучилися Велика Британія і Франція, і це означало втягнення Стамбула у протистояння зі всією Антантою. Практично одразу запекле протистояння спалахнуло на Кавказі. Зосереджена там третя турецька армія Хасана Ізета Паші мала завдання завдати удару по росіянах і досягти Ардагана і Батума. Росіяни для ведення бойових дій на цьому фронті створили Кавказьку армію. Її формально очолював генерал Іларіон Воронцов-Дашков, але основне керівництво згодом візьме Ніколай Юденіч. Його завдання було утримувати дві стратегічні дороги із Баку на Владикавказ і Тифліс, а також не допустити захоплення самого Баку як потужного промислового центру. Першими наступ розпочали царські війська, коли 1 листопада перейшли турецький кордон. Вони просувалися у напрямку Кеприкея, Алашкерт і Догубаязид. Однак там зустріли запеклий опір турків, через що були змушені перейти до оборони. У результаті наступу росіян у них утворився виступ в районі Сарикамиша, який з обох боків був оточений турецьким фронтом. Енвер Паша розумів, що якщо завдати удару у цьому місці, то можна розбити велику частину російської армії. Тому турки розпочали підготовку до власного контрнаступу, бажаючи трьома армійськими корпусами завдати кинджального удару. Водночас із позиційними боями на Кавказі активні дії розпочали британці у Месопотамії. Вони бажали взяти цей регіон під контроль через його великі нафтові родовища, а також через те, що він слабко оборонявся. 6 листопада британський флот після обстрілу фортеці Фао висадив там десантні сили. Їм протистояло лише 350 османських солдат, які припинили опір вже через 2 дні. Звідти британці рушили на Басру, яку обороняли близько 3000 арабів, що перебували на турецькій службі. Уже 22 листопада британці зайняли місто, зазнавши мінімальних втрат. Це стало проблемою для турецького командування, яке не збиралося віддавати британцям цей стратегічний нафтовий район. Тому турки почали планувати відбиття Басри силами 17-тисячної армії, однак перед цим було вирішено укріпити передовий пункт Курну. Цей намір був викритий британським командуванням, і воно спрямувало туди свої війська, які прикривав флот. Коли турецькі сили підійшли до Курни, там вже перебували британці, які встигли навіть збудувати укріплення. На початку грудня османи атакували їхні позиції, але зазнали великих втрат через удари корабельної артилерії. Вирішивши, що у британців тут надто потужні позиції, турки відійшли назад. Незважаючи на поразку у Месопотамії, османам у цей же час вдалося просунутися на Синайському півострові і зайняти його повністю. Тепер перед ними була їхня наступна ціль, а саме Суецький канал.
Друзі, зараз про дещо серйозне. Нашому каналу потрібна від вас регулярна допомога. Ми принципово не рекламуємо сумнівні речі типу казино чи іншого скаму. Тому ми розраховуємо, що після донатів на ЗСУ ви підтримаєте і нас підпискою на Патреоні чи в Ютубі хоча б на $1. До того ж, усі спонсори мають доступ до цілої купи ексклюзивного контенту. Також не зайвим буде, якщо ви задонатите нам будь-яку суму на нашу монобанку. Це також дуже допоможе нашій команді працювати та розвиватись. Дуже вам дякуємо. Плануючи операцію з розгрому росіян під Сарикамишем, турки мали намір силами свого 11-го корпусу скувати їхні війська по центру, а силами двох інших корпусів здійснити оточення. Це мало позбавити російських солдат можливості для відступу і перегрупування. Але Енвер Паша припустився критичної помилки. Він переоцінив можливості своїх воїнів, які мали здійснити складний маневр під час крижаної зими. Наступ османів розпочався 22 грудня і проходив через засніжені гірські дороги, що принесло чимало важких проблем. В османів не було зимового одягу, і в результаті десятки тисяч їхніх солдат більше не могли воювати. Окрім цього, вони не мали належного зв'язку та розвідки, і це, в свою чергу, призводило до дружнього вогню та боїв між різними турецькими частинами. У такій ситуації Османська імперія несла величезні і непотрібні втрати, але все ж їй вдалося вийти до російських позицій біля Сарикамиша. Це створило для росіян загрозливе становище, тож вони почали перекидати до міста нові сили. Незважаючи на численні і зухвалі атаки турків, царським військам Юденіча вдалося утримати місто, завдавши атакуючим важких жертв. У цій ситуації Енвер Паша віддав наказ на відступ. Побачивши, що турки відходять, росіяни кинулися їх наздоганяти і врешті змогли оточити та взяти в полон залишки 9-го корпусу разом із командуванням. Схожа загроза нависла над 10-м корпусом, але росіяни також зазнали серйозних втрат, тож зупинили свій наступ. Це дозволило решткам турецьких сил відступити назад. Таким чином, битва під Сарикамишем завершилася розгромом 3-ї турецької армії, яка втратила загалом 90 тисяч воїнів проти 20 тисяч у росіян. Але ще гіршою була стратегічна обстановка для Османської імперії. Росіяни тепер перебували на самій турецькій території і могли розвивати наступи у її глибину. З початку 1915 року і до квітня на Кавказькому фронті між противниками тривали позиційні бої. Водночас у Стамбулі намагалися знайти виправдання у своїй поразці під Сарикамишем та покарати винних у цьому.
Ними призначили вірмен, які нібито саботували бойові дії і симпатизували росіянам. Як результат, турецький уряд розпочав проти них справжній геноцид. Близько 60 тисяч вірмен, які служили у турецьких військах, були роззброєні і переведені на важкі тилові роботи, де їх згодом знищили. Поряд із цим османи розпочали насильницькі депортації вірменського населення із прифронтової зони, супроводжуючи їх масовою різаниною. Такі дії турків спричинили збройні виступи вірмен, одним із центрів яких стало місто Ван. Цією сприятливою для себе ситуацією вирішили скористатися росіяни і відновити наступ проти османів. В атаку був відправлений 4-й Кавказький корпус, який досяг великого успіху, просунувшись вглиб турецьких володінь аж на 100 кілометрів. Турки вирішили відступити, але вже у липні вони здійснили контрнаступ, яким змогли потіснити російські частини. Але для повного розгрому необхідно було їх оточити. Командування вирішило зробити це північніше озера Ван, де були важкопрохідні для військ райони. Для затиснення у них росіян турки розгорнули широкі наступальні дії у цьому напрямку. Але російське командування не розгубилось. Воно сформувало резерв на чолі із генералом Баратовим і нанесло удар на долину Східного Євфрату і на Алашкерт. За задумом росіян, результатом мало бути оточення турків і перерізання їхнього відступу. Але якщо задум був хорошим, то його реалізація супроводжувалася серйозними прорахунками. Завдяки їм турецьким військам Абдул-Каріма Паші вдалося уникнути розгрому біля Алашкерта і відійти на кращі позиції. На цьому фактично активні бойові дії на Кавказькому фронті припиняються на увесь 1915 рік. Росіяни не могли наступати через брак набоїв і важку ситуацію на своєму європейському фронті. Турки зі свого боку були виснаженими тривалими боями і переходами, тож досягти своїх цілей на цьому театрі протистояння їм не вдалося. Паралельно із боями на Кавказі турецьке командування вирішило зайняти Суецький канал і відрізати Велику Британію від її східних колоній. Окрім цього, оволодіння каналом відкривало для турків шлях до Африки, де вони сподівалися підняти проти Антанти мусульманське населення. Операцію із форсування каналу розпочали у лютому 1915 року силами 20-тисячного війська. Але вона, як і більшість турецьких операцій під час Першої світової, була жахливо підготовлена. Османи атакували потужні британські укріплення практично у лоб, до того ж зазнаючи величезних втрат від вогню корабельної артилерії. Таким чином, спроби турецького прориву захлинулися, і від повторних було вирішено відмовитись. Ця поразка, однак, стала прологом до великої перемоги Стамбула, якою була Дарданельська операція сил Антанти. Цю операцію союзники проводили для того, щоб відтягнути турків із Кавказького фронту і якомога швидше вивести Османську імперію із війни.
Згідно плану, війська британців та їхніх володінь мали форсувати Дарданели і завдати прямого удару по самому Стамбулу. Однак турецькому командуванню стало відомо про наміри Антанти ще до початку операції, оскільки це була не перша спроба союзників форсувати Дарданели. У зв'язку із цим вони почали спішно перекидати туди першу і другу армії, які налічували близько 200 тисяч воїнів. Окрім цього, османи виставили мінне загородження, яке складалося із 9 ліній, і звели берегові укріплення. Командування обороною було доручено німецьким офіцерам, оскільки її успіх був життєво важливим для центральних держав. У випадку поразки Стамбул міг бути захопленим, а сама імперія виведена із війни, чого аж ніяк не хотіли допустити у Берліні. Наступ союзників розпочався вранці 19 лютого із обстрілу турецьких фортів на узбережжі. Спершу союзні кораблі повинні були зруйнувати всі укріплення і ліквідувати мінне загородження, після чого в бій мала вступити сама піхота. Однак зустрічний вогонь турецьких берегових батарей зробив це неможливим. Тоді Антанта вирішила штурмувати узбережжя всіма наявними засобами. Для цього були перекинуті численні підкріплення, але і турки не витрачали часу дарма. Вони посилили свою оборону і проклали додаткову лінію у мінному загородженні. Генеральна атака союзників розпочалася 18 березня, проте досягла цілковитого провалу. Три дивізії кораблів, які мали намір зруйнувати турецькі берегові укріплення, зазнали непоправних втрат. Загалом було знешкоджено 6 кораблів, троє із яких повністю затонули. Проте, незважаючи на провал, союзники підготували новий план атаки, який тепер передбачав висадку десанту на півострів Галіполі. Він мав знешкодити турецькі берегові батареї, захопити укріплення і прорватися до Стамбула. Сили вторгнення складалися із французів, британців, австралійців і новозеландців, а їхня чисельність була понад 80 тисяч бійців. Водночас турки також готувалися оборонятись, перекинувши на півострів великі підкріплення із Малої Азії. Атака союзників розпочалася 25 квітня із висадки десантів під прикриттям корабельної артилерії. Удар прийняла на себе п'ята турецька армія на чолі із генералом Мустафою Кемалем. Туркам не вдалося запобігти висадці, але впродовж кількох днів вони змогли нанести опоненту шалених втрат, які сягнули 18 тисяч людей. Закріпившись на узбережжі Галіполі, союзники намагалися розширити плацдарми, але тільки ще більше втратили людей і кораблів. Зрештою, це призвело до того, що від підтримки флоту відмовились, поклавши здійснення всіх цілей кампанії на плечі піхотинців. Опинившись у глухому куті, командування Антанти прийняло рішення висадити ще один десант у бухті Сувла, де турки утримували незначні сили.
Це було здійснено 7 серпня, однак і такий варіант був провалений через запеклий опір османів. Союзники намагалися покращити своє становище аж до грудня, проте через постійні масові втрати у живій силі все ж були змушені припинити операцію. На початку січня 1916 року війська Антанти були евакуйовані із Галіполі без жодних спроб турків завадити цьому. Це була велика і символічна перемога османів, яка вселила в них надію на сприятливий перебіг подальшого ходу війни. На цьому фоні турецький султан Мехмед V навіть отримав титул непереможного, що ще більше підкреслювало важливість цього тріумфу. Підживлювали його і успішні дії Османської імперії у Месопотамії, де британським військам нанесли болючої поразки у битві при Ктесифоні. Їхні залишки відступили до Ель-Кута, де їх обложили турки із перспективою повного розгрому. Так завершився 1915 рік на Близькосхідному фронті, який виявився напрочуд суперечливим для Туреччини. Вона не досягла своїх цілей на Кавказі, не змогла оволодіти Суецьким каналом і понесла чималих втрат у живій силі. Однак успіхи у Дарданельській операції та у Месопотамії дали султанському керівництву надію на суттєве покращення свого становища у 1916 році. Але це були лише ілюзії, і у новому році Стамбул очікували нові потрясіння.